Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив по Україні 142 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 8:30 ранку протиповітряною обороною збито подавлено 92 ворожі БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання 42 ударних БПЛА на 18 локаціях, а також падіння збитих уламки на трьох локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. На Харківщині внаслідок нічної ворожої атаки БПЛА постраждали двоє людей. За даними ДСНС, вночі у селищі Старий Салтів внаслідок атаки російських БПЛА загорівся приватний будинок. Площа пожежі склала 30 квадратних метрів. Від вибухів постраждали двоє людей – чоловік та жінка. Внаслідок ворожих атак на Дніпропетровщині постраждали люди. За даними ОВА, агресор атакував Миколаївську та Дубовиківську громади Синельниківського району безпілотниками. Поранення отримали 67-річна жінка та 71-річний чоловік. Унаслідок ударів спалахнули магазин, прибудова до будинку, літня кухня, гараж, авто та альтанка. Пожежа виникла і всередині приватної оселі. Рятувальники ліквідували всі займання. Пошкоджені також дитячий садочок та об'єкти інфраструктури. У Марганці під час вечірньої атаки постраждав 50-річний чоловік. Також відомо про атаку на Одещині. Постраждали об'єкти цивільної інфраструктури. Пошкоджень зазнали приміщення кінно-спортивної школи, приватні будинки. Від ворожої атаки ніхто з людей не постраждав. В усіх регіонах України тривають графіки відключень світла. За даними Укренерго, графіки погодинних відключень для споживачів застосовують обсягом від 0,5 до 2,5 черг. Також тривають і графіки обмеження потужності для промисловості. Європейські союзники стурбовані, що США хочуть мирну угоду перед наданням гарантій безпеки Україні. Цю інформацію заперечив Білий дім, передає видання «Політіко» з посиланням на джерела. За цими даними, держсекретар Марко Рубіо нібито сказав європейським союзникам під час телефонної розмови, що США хочуть укладення мирної угоди, перш ніж погодяться на будь-які гарантії безпеки для України. Зазначається, що Держдепартамент США заперечив це повідомлення. Там нагадали, що Рубіо, як і вся адміністрація президента США Трампа, чітко наголошували, що гарантії безпеки мають бути частиною будь-якої мирної угоди. Мобілізація продовжиться, навіть якщо інтенсивність бойових дій знизиться, і за стіл переговорів сядуть Зеленський, Трамп та Путін. Про це заявив військовий експерт Іван Ступак. Також відомо, що деякі ТЦК пропонують посилювати зараз мобілізаційні заходи, щоб якісніше протистояти російській армії на фронті.
Україна і МВФ досягли попередньої домовленості про нову програму підтримки на 8,2 мільярда доларів на 4 роки. Програма допоможе профінансувати критичні видатки, зберегти макрофінансову стабільність і залучити додаткову зовнішню підтримку, заявила прем'єрка України Юлія Свириденко. Домовленість ще має схвалити Рада виконавчих директорів МВФ.